Пані та панове,
Жук Олег Лук'яненко, головний тренер команди. Ну, власне, сьогодні дуже важливо, що у киян всі, хто ви зараз момент для небезпечно, і гол.
і пропускаємо. На жаль, на першій хвилині розкатали хорвати. Зараз подивимося повтор. Першого удару врятував свою команду, а на добиванні Кустура був в...
Вже подолала дуже такий тернистий та непростий шлях до
тільки єдиний шанс на е, гру в суботу проти Хіта. Ну, ми не знаємо.
суперник сьогодні, що в матчі зараз контратака небезпечно може бути під праву Жук. Треба бити удар в дальню.
Здорово.
В дальню.
Хороший.
Потужно Євген Жук відбиває цей постріл. Сірий з правої стріляє в дальню.
Розга. Розіграли. Наші удар.
Мало, але для футзалу кожна секунда на вагу золото. З правої класно.
Хороший удар від Журби. Звісно, можна похвалити суперників. Розкатали вони здорово.
Є Жук, ось ця передача. Відкрився, але ближче вже до центру. В цьому моменті один дотик. І зараз треба з лівий гол!
Можна пробувати. Здорово! Нарешті!
Так!
Нарешті! Олександр Педяш. Ось він під аплодисменти наших болівальників. Олександр Педяш, сімнадцятий номер нашої команди. Ну, нарешті розкатали, нарешті розіграли. Ну і ми бачимо все ж таки воротарська футболка із номером сімнадцять із Давайте подивимося цей момент.
Педяш і пробив.
Ну, так. Що придумають наші суперники? Удари! Сухов рятує. Браво! Олександр знайшов якраз ту точку у карному майданчику.
Не друге це.
Секуліч другу жовту, так, у нього ж була жовта.
двадцять секунд промайнуло. Контроль м'яча від столичної команди. Зараз що вони розвернутися. Зовсім сам був Жук. Ох, тут пас напрошувався. Передача.
Передача, гол, здорово!
Гол!
Браво!
Так!
Розіграли більшість наші. Знову лікують українські вболівальники. Блискучий м'яч. Ось Секуліч.
два один. два один.
Секуліч нам допоміг своїм фолом. Артур Подлюк заробив цей фол. Ну а наші розіграли більшість. Радіють і хлопці на лаві. Зараз завдання для нашої команди дуже уважно зіграти і не дати пробити по наших воротах. А ось у порожні ворота Сухов пробиває, забиває!
О! Так!
Барселони. Наші тепер вже три один.
Так, так.
Повертався, але...
Так, без бажання особливо повертався.
Так, Юр... Юрліна там не встиг, не встиг закрити ці ворота. І три один стає рахунок. Знову Сухов. І знову по порожніх воротах стріляє Олександр Сухов. Робить дубль! чотири один! Ха-ха!
чотири один.
Твій тезка сьогодні просто феєрить під кінець цього поєдинку.
Ось так.
чотири один стає рахунок. Ми привітаємо, давай всіх вболівальників. Привітаю тебе, дякуємо за нашу сьогоднішню роботу. Ми набираємо чотири очки після сьогоднішнього матчу і вже точно виходимо в елітний раунд. Ось Олег...
Ось ці емоції.
Емоції Олег Лук'яненко радіє.
Емоції. Це неймовірно просто.
Владислав Лисенко тут стрибає, стрибає на Олександра Сухова.
І вся футзальна Україна зараз.
Так, дякуємо.
Я разом ми, Олександр Лаврик, Лев Галушко, ми на одному диханні. Ми вірили в перемогу до останнього.
Вірили сто відсотків. Ну і тепер, так, ти правий, формальність стає поєдинок проти Аята. Аят вже забив перший після того, як команда перейшла на гру п'ять на чотири. Ну а другий вже також дуже важливий після прострілу Євгенія Жука. І навіть ми думали, хто там Жук, <laughs> автор голу.
Чи Педяш?